Сьогодні 5 січня 2023 року. Тема тижня – зимові канікули. День творчості. Добрий день, дітки! Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Говорите ви мені, говорю вам я. Діти, я вас сьогодні запрошую на заняття із ліплення. А що саме ми будемо ліпити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте уважно. Це місце зовсім непросте, воно дрімуче та густе. Як ви гадаєте, про що йде мова? Так, це ліс. Сьогодні ми з вами ліпитимемо зимовий ліс. Ось таку гарну картину ми сьогодні з вами ліпитимемо. Давайте її розглянемо. Дерева, кущі, все притрушено сніжком, замети снігу та багато-багато сніжинок. Для роботи нам необхідно аркуш блакитного картону, пластилін білого та коричневого кольорів, дощечка для пластиліну та стека. Перед початком роботи давайте виконаємо з вами пальчикову гімнастику. Щоб могли ми працювати, треба пальці розім'яти. Ми долоньки потремо, працювати почнемо. Приступаємо до роботи. Спочатку починаємо ліпити перше дерево. Для цього беремо коричневий пластилін і за допомогою стеки відрізаємо шматочок. Добре розминаємо пластилін пальцями і розкочуємо ковбаску. Прикладаємо на аркуш паперу і гарно притискаємо пальчиком. Відщіпуємо ще шматочок. Так само його розминаємо. Розминаємо добре пластилін і розкачуємо так само ковбаску.
Прикладаємо її на картон і розмазуємо, притискаємо і добре примазуємо пластилін до аркушу. Стовбур дерева в нас донизу трохи стає ширшим. Тепер будемо робити гілочки. Для цього відрізаємо шматочок пластиліну і цей шматочок ділимо на дві рівні частини. У нас буде дві гілочки. Розминаємо, скочуємо, розкочуємо. І від дерева нашого пускаємо першу гілочку вгору. Так само пальчиками добре притискаємо. Ось наша перша гілочка. І з другого шматочка робимо другу гілочку. Розкочуємо ковбаску. І ось інший бік пускаємо. Тепер до дерева додамо ще кілька гілочок. Відрізаємо ще шматочок коричневого пластиліну. Ділимо його на дві рівні частини. І тепер кожну частину ділимо ще на дві. У нас вийде 4 шматочки. Кожний шматочок розминаємо і розкочуємо ковбаски. Ось я вже всі 4 шматочки розкачала. І ми прикладаємо і робимо гілочки. Ось так оцей бік. Одна буде дивитися цей бік. Дуже добре притискаємо їх.
Можна ось так пустити гілочку. І давайте ось цю поділимо на дві частини, щоб вони були трошки коротші. І додамо в один бік і в інший. Зараз давайте з вами зліпимо кущика. Для цього відрізаємо шматочок за допомогою стеки і ділимо його на дві частини. Кожну частину ще на дві. І з кожної частини розкочуємо ковбаску. Ось я вже всі ковбаски 4 для кущика розкачала. Беремо першу і посередині прикладаємо і притискаємо. Так само ще одну. І третю. Ось цю ковбаску ділимо на дві частини і робимо ось такі додаткові гілочки. Так, ось у нас вийшов ось такий кущик. Зараз я вам покажу, як зробити гарні замети снігу. Друге дерево ви вже зможете зліпити самі. Для цього беремо білий пластилін і такий великий шматочок відрізаємо, розминаємо його добре в ручках. Тепер прикладаємо на картон і ось так пальчиками просто його розмазуємо. Десь він трохи вищий, десь він нижчий. Ось так сугроби наші кущі дерева прикривають. Беремо ще один шматочок, прикладаємо і добре ось так робимо сніжок. Ви можете зробити трохи більше снігу, можете трохи менше снігу. І ще шматочок.
Притискаю також, зробимо гарний замет. Тепер я покажу вам, як зробити гарні сніжинки. Для цього відрізаємо шматочок білого пластиліну, розминаємо його та ділимо навпіл. Я зроблю сніжинку трохи більшу, ви робіть трохи менше. Ці дві частини теж ділимо на дві рівні частини. У нас виходить ось 4 шматочки. З цих шматочків розкочуємо тоненькі-тоненькі ковбаски. Можете в ручках їх розкочувати, якщо вам буде легше. Ось я вам покажу, зроблю одну велику сніжинку. Прикладаємо першу ковбаску вертикально, розкочуємо другу, її горизонтально вже прикладаємо, добре притискаємо, третю, кладемо навкіс, добре притискаємо посередині і четверту кладемо навкіс з іншої сторони. Ось і виходить ось така гарна сніжинка. У мене вона вийшла велика. Якщо взяти шматочок зовсім малий і так само його поділити спочатку на дві частини і кожну частину ще на дві. Виходять ось такі маленькі шматочки. Зараз ми зробимо одну маленьку сніжинку. Перша ковбаска, друга, третя і четверта.
Ось, вийшла сніжинка трохи менша. Чим менші шматочки ви робитимете, тим менші у вас вийдуть сніжинки. Далі ви можете трішки пофантазувати, додати ще декілька дерев або декілька кущиків і багато-багато сніжинок. Дітки, ви наліпите багато сніжинок, та якщо у нас вже йде сніг, то давайте гілочки дерев теж притрусимо сніжком. Для цього шматочок пластиліну беремо, від нього відшипуємо невеликий шматочок і просто ось так пальчиком розмазуємо прямо по гілочці. Можна по усім гілочкам, можна взяти декілька гілочок. І ось так на наших деревах також з'являється сніжок. І кущику трошки також додамо сніжку. Цю гілочку додамо. Ось так у нас виходить. Дітки, у мене вийшла ось така робота. Я доліпила ще одне дерево і зробила багато сніжинок. Дітки, я впевнена, що у кожного з вас вийшли дуже гарні картини зимового лісу. Я дуже хочу побачити фото ваших робіт. На сьогодні у нас все. Я з вами прощаюся. До зустрічі!